Айзек Азімов, сліпуча сяйво нової зірки. Артур Трент чув їх цілком виразно. Різкі сердиті слова вилітали з його навушників. Тренд, ти нікуди від нас не втечеш. Через дві години ми перетнемо твою орбіту. І якщо ти спробуєш чинити опір, ми тебе викинемо в антипростір. Тренд посміхнувся і нічого не відповів. Він не мав ані зброї, ані потреби боронитися. Менше як за дві години корабель зіснить стрибок через гіперпростір. І вони ніколи його не знайдуть. Він має при собі близько кілограма крилія. Цього вистачить на виробництво мозку для тисяч робітників, і це коштує принаймні 10 мільйонів кредитів у будь-якому зі світів галактики. Які ще можуть бути запитання? Усе спланував старий Брен Мейер. Він згаяв на це понад 30 років. То була праця його життя. Тут треба буде втікати, хлопче, сказав якось він. Ось чому мені не обійтися без тебе. Ти зможеш відірвати корабель від ґрунту і вивезти його в космос. Я не зможу. Вивезти корабель у космос це ніщо, пане Бренмейер, відповів Тренд. Нас зловлять через півдня. Ні, з лукавим посміхом заперечив Ренмеєр. Цього не станеться, якщо ми здійснимо стрибок через відстань у безліч світлових років. Нам знадобиться півдня, щоб підготувати стрибок, і навіть якби ми встигли. Поліція попередила б усі зоряні системи. Ні, трене, ні. Бренмейер схопив його за руку. Рука старого тремтіла від збудження. Не всі зоряні системи, лише з десяток найближчих. Галактика велика, і за останні 50 тисяч років колоністи втратили між собою зв'язок. Він говорив схвильовано, малюючи йому реальну картину сучасного космосу. Галактика сьогодні скидалася на поверхню первісної планети людей. Вони називали її Земля в доісторичні часи. Люди тоді були розкидані по всіх континентах, але кожна спільнота знала тільки ближню місцевість, яка оточувала її. Якщо ми здійснимо стрибок на вмання, – сказав Бренмейер, – то можемо опинитися де завгодно, навіть за півсотні тисяч світлових років звідси, і знайти нас тоді буде не легше, аніж камінчик у метеоритному потоці. Тренд похитав головою. Та ж ми й самі себе тоді загубимо. Ми не матимемо найменшого шансу потрапити на якусь населену планету. Бренмейер полохливо розглянувся навкруги. Ніде не було нікого, але він знизив голос до ледь чутного шепоту Я згаяв 30 років, збираючи відомості про кожну населену планету в галактиці. Я переглянув усі давні хроніки. Я мандрував за тисячі світлових років далі, аніж будь-який космічний пілот. І координати кожної населеної планети зараз поміщено в пам'ять найдосконалішого комп'ютера з усіх, які нам відомі. Тренд ввічливо підняв брови. Бренмейер провадив, я конструюю комп'ютери кращих за які ніде немає. Я також визначив точні координати кожної зірки в галактиці, яка світиться, тобто належить до спектральних класів F, B, A та O, і заклав її у електронну пам'ять. Як тільки ми здійснимо стрибок, комп'ютер почне спектроскопічно сканувати небо і порівнювати результати з картою галактики, що закладена в ньому. Як тільки він знайде у своїй пам'яті відповідну конфігурацію, а рано чи пізно він її знайде, корабель зорієнтується в просторі і цілком автоматично підготує другий стрибок, який перенесе нас до найближчої населеної планети. Звучить надто складно, я не міг помилитися я дуже довго працював над цим. І будь-яка помилка виключається. Мені лишається 10 років, щоб утішитися життям мільйонера. Але ти молодий, ти будеш мільйонером значно довше. Якщо ми здійснимо стрибок навмання, ми можемо опинитися всередині якоїсь зірки. Не більш як один шанс на 100 трильйонів. Артуре, ми можемо також опинитися на такій відстані від будь якої яскравої зірки, що комп'ютер просто не знайде конфігурації, яку він міг би співспідставити зі своєю програмою. Ми можемо також стрибнути тільки на один або два світлових роки, і тоді поліція залишиться в нас на хвості, та ймовірність такого варіанту ще менша. Якщо ти настроєний боятися, то бійся, що ти помреш від серцевого нападу в момент старту. Ймовірність такого кінця набагато більша. Для тебе більша, брендмеєр, ти ж бо старий. Старий стенув плечима. Я не збираюся нічого підраховувати. Комп'ютер зробить усе сам автоматично. Тренд кивнув головою і запам'ятав останні слова старого. В ту ніч, коли корабель був уже на старті, Бренмейер прийшов із крильєм у валізці. Він міг це зробити, бо всі йому довіряли. Тренд однією рукою взяв валізку, тоді як друга його рука зробила швидкий і впевнений рух. Він віддав перевагу ножеві. Ніж був зброєю не менш надійною, аніж молекулярний деполяризатор. Не менш фатальний, але набагато тихший. Тренд залишив ніж встримити в тілі з усіма своїми відбитками пальців. Яка, зрештою, різниця? Адже вони ніколи його не схоплять. І ось він у відкритому космосі, переслідуваний поліційними астропланами і відчуває, як згущується довкруг нього напруга, яка, звичайно, передує стрибкові. Жоден фізіолог не міг пояснити це явище. Але кожен досвідчений космічний пілот був знайомий з цим відчуттям. Потім він на мить мов би, провалився в бездонну прірву і зразу ж виринув на поверхню це коли його корабель і він сам раптово перетворилися на нематерію та на неенергію, але моментально реструктуризувалися в зовсім іншому місці галактики. Тренд усміхнувся. Він живий. Жодна зірка не була надто близько, і він бачив тисячі достатньо близьких. Небо мерехтіло світилами, і їхня конфігурація була зовсім інша. Отже, стрибок закинув його далеко. Деяких цих зірок, вочевидь, належали до спектрального класу F, були навіть яскравіші. Отже, комп'ютер має добру, чітко виражену схему, яку йому залишається тільки зіставити з тим, що закладені в його пам'ять. Це не забере багато часу. Тренд зручно відкинувся в кріслі і став милуватися яскравими потоками зоряного світла, що струменіло крізь ілюмінатори, мірою того, як корабель повільно обертався навкруг своєї осі. Його увагу привернула одна яскрава зірка, дуже яскрава. Вона явно була не далі як за два-три світлових роки від його корабля, і його інтуїція пілота підказала йому, що ця зірка дуже гаряча, гарна й гаряча. Комп'ютер використає її як базу, щоб знайти конфігурацію, центровану навкруг неї. І він знову подумав це не забере багато часу. Але час минав, минали хвилини, минула й година, а комп'ютер усе клацав і клацав діловито, блимаючи своїми вогнями. Тренд спохмурнів. Чому він не знаходить конфігурацію? Вона повинна бути в його пам'яті. Бренмейєр віддав цій роботі десятки років. Він не міг пропустити якусь зірку або визначити її координати неправильно. Звичайно ж, зірки народжуються і вмирають, і пересуваються в просторі, поки вони живуть, але ці зміни відбуваються повільно, дуже повільно. Навіть за мільйон років ті зоряні конфігурації, які визначив Ренмеєр, не могли б. Несподіваний напад моторошного страху опанував Трента. Ні, цього не може бути! Імовірність такого варіанту була навіть менша. Аніж стрибок усередину якогось світила. Він дочекався, поки яскрава зірка потрапила в поле його зору і тремтячими руками спрямував на неї потужний телескоп. Він установив максимальне збільшення і побачив, що блискуча крапелька світла ніби плаває в тумані турбулентних газів. Це була нова зірка. Із чорного небуття вона відродилася до яскравого світіння, можливо, не далі як місяць тому. Вона перемістилася зі спеціального класу небесних світил настільки мало яскравих, що комп'ютер не бере їх до уваги у клас об'єктів, який він, безперечно, знехтувати не може. Тобто нова зірка, яка існувала тепер у космічному просторі, не існувала в пам'яті комп'ютера, бо бренмейр її туди не заклав. Коли Бренмейр збирав свої дані, цієї зірки ще не існувало, принаймні як яскравого об'єкта. «Не зважай на неї, закричав Трент. Омини її. Але ж він кричав на автоматичну машинерію, яка зіставлятиме конфігурацію, центровану навкруг нової зірки з конфігурацією галактики, і ніде її там не знайде, а проте вона й далі зіставлятиме, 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 аж поки витратить усі запаси енергії. Запаси повітря вичерпуються значно раніше. Життя Трента закінчиться набагато раніше. Цілком безпарадний, тренд упав у крісло, дивлячись на незворушну картину зоряного неба, яке мов би, глузувало з нього, і починаючи готуватися до ще не близької, але невідворотної агонії. І чому він не взяв із собою ножа?